Забезпечило функціонування міста під час бойових дій. В обласному історичному музеї імені Василя Тарновського відкрили виставку «Герої без зброї» про роботу комунальників під час облоги Чернігова. На одній зі світлин Зоя Адамюк. Навіть під обстріли окупантів жінка разом із колегами продовжувала виконувати свої обов'язки та підтримувала чистоту в місті.
Я така фанатка, люблю своє місто і нікуди не збиралася виїжджати. Виходжу, біжу, дивлюся, збираю, якщо десь сміття, бумажки, кульки, там, підмітаю, де встигаю. Чую, якась повітряна тривога чи щось таке, де ховаюсь.
У лютому-березні минулого року комунальниця не лише сумлінно працювала, а й викладала власні думки на папері, аби зафіксувати події і найтяжчі дати. У цьому Зої допоміг особистий щоденник, який вона досі зберігає. Він нагадує про пережите під час облоги Чернігова.
Тому й бачу, що розвиваються ці события, як то кажуть. Відбуваються події. Думаю, ну що ж його треба писати, бо забуду. Як і стріляли, як і по воду ходили, де шукали, де їда, яка гуманітарку хто прислав. Скільки пострілів даже, ну, скільки, ну, бувало, якраз стріляли, сидиш же вдома, вже не йдеш нікуди, бо що робити.
Музейники створили одразу декілька експозицій, присвячених іншим героям, які забезпечили місто найнеобхіднішим – водою, світлом, газом, хлібом та зв'язком, а також швидкими темпами відновлювали зруйноване рашистами після їх ганебної втечі. За словами організаторів виставки, так вони хотіли висловити вдячність незламним комунальникам, що працювали під ворожими обстрілами.
І герої, ну ті люди, які працювали, вони, власне, є всі герої, давали змогу вижити місту в таких надзвичайно складних умовах, коли місто бомбардувалось.
На виставці можна побачити не лише світлини героїчних людей. Експонатами стали дошка з хлібзаводу, на якій писали, скільки хлібу зможуть випікти за день, трансформатор з розбитої підстанції, понівечені обстрілами дверцята сміттєвозу.
Але найбільше, напевно, заслуговує увагу такий експонат, непримітний на перший погляд і нібито не цікавий, але це взуття, ці черевики, але воно оплавилось від того, що люди ходили, це газ, це все палало, так, це пожежі.
Організатори готуються презентувати останній розділ виставки «Герої без зброї». Він буде присвячений роботі енергетиків, які поділяться власними історіями і спогадами. Крім того, працівники музею вже збирають інформацію про деокуповані села, щоб у майбутньому створити експозиції, які розповідатимуть про військові злочини Росії.